Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас опера минула, трохи підкопилася з опери амулетиків. Призива спробуємо. Так, я ще питався за кристали там щось зловити, добив 300 кристалів, випала мені Діва Лебідь. Так, дали 100 халявних на Атлантиді. Так, давайте тут у нас є 4. Спробуємо пошаманити як-то. Так, йдемо по трійках, так? Гаразд. Ти мені випав, давай з тебе. Ну, що за 40 з чим-то, Ваня 1, куллерво, ага, куллерво. Ну, четвірка вже краще, так. Давай. Четвірка. Ех, друзі, пишіть, що у вас ловиться, що то чи ні. Сподівався на п'ятірку, думаю, якщо вже навіть не івенту, яку я буду грати, то хоча б на обмін, то що 31-го обміну, а воно що то по губах водять. Так, гаразд. Ну, давайте, не знаю. Не знаю на кому спробуємо. Так. Давайте на цій жовтій. Чуч. Да. Ну, от така хрень в мене пливе. От так, друзі, всім дякую за перегляд, лайкосик під відосик і сподіваюсь, вам леги пройдуть краще, ніж мені. Всім удачки.